Львівський топ-митник успадкував від батька мільйони і навіть дав Україні в борг 120 мільйонів гривень під відсотки. Щоправда, батько митника все життя працював на заводі та жив у звичайній сільській хаті. Тож звідки статки, чи законні вони і чому його брат живе в тій самій батьківській хаті, коли поруч мільйони? Усі деталі за мить. Журналісти видання OBOZ.UA вийшли на слід одного з найбагатших митників України. Ним виявився Ігор Качмар, начальник відділу аналізу та контролю митної вартості управління контролю та адміністрування митних платежів Львівської митниці. Кар'єра Качмара нерідко нагадувала американські гірки. Його кілька разів звільняли, у 2020-му він навіть отримав соціальну допомогу після втрати роботи. Але вже наступного року повернувся на митницю. У 2022-му чиновник знову піднявся кар'єрними сходами і очолив управління. Тепер він займає одну з ключових посад. Від його рішень залежить формування митних платежів. Попри скромну офіційну зарплату понад 60 тисяч гривень на місяць, Ігор Качмар – мільйонер у доларовому еквіваленті. Лише за 2023 рік він задекларував дохід і прибуток від облігацій внутрішньої державної позики на суму понад 117 мільйонів гривень або ж близько 3 мільйонів доларів. Та звідки в українського митника такі статки? Ключова подія у фінансовій історії Качмара трапилася у 2020-му. Тоді помер його батько, 83-річний Ярослав Михайлович, колишній робітник Львівського державного авіаційно-ремонтного заводу. Він мешкав неподалік Львова, у звичайній сільській хаті площею 57 квадратних метрів із сараями та вбиральнею у дворі. Чоловік не мав ані бізнесу, ані дорогого майна. У рік смерті батька Ігор задекларував спадок у 2,3 мільйона гривень. Сума велика, але все ж реалістична для пенсіонера, який міг заощаджувати впродовж життя. Та вже у декларації за 2022 рік митник вказав 67 мільйонів гривень, які також нібито надійшли йому у спадок від батька. Це виглядає щонайменше дивно, враховуючи поміркований спосіб життя Ярослава Михайловича. До того ж, в Ігоря є рідний брат Тарас, який за законом мав би отримати не меншу частку. Проте брат продовжує жити у батьківській сільській хаті, працює на заводі та їздить громадським транспортом. Тож виникає питання, куди поділася спадщина Тараса? Журналісти сайту oboz.ua звернулись до Тараса Качмара з проханням пояснити розбіжності в деклараціях його батька та фактичних статках сім'ї. Втім, чоловік відмовився відповідати, пояснивши, що зайнятий, адже перебуває на роботі. А от сам Ігор повідомлення прочитав, проте вирішив залишити журналістів без відповіді.
Цікавим є також те, що життя самого митника різко контрастує з реаліями брата. Ще у 2006-му він придбав будинок на 349 квадратних метрів у селі Зимна Вода. Його дружина Світлана, державна інспекторка Львівської митниці, володіє великою квартирою у Львівській області, а також подружжя володіє низкою земельних ділянок. Автопарк родини теж чималий. Він складається з Jaguar I-Pace, Audi A6, Nissan Leaf та мотоцикл Honda VFR. Тож, безсумнівно, це подружжя можна вважати одним з найбагатших в українській митниці. Історія спадку, який перетворив скромного митника на мультимільйонера, досі лишається загадкою. Чи справді ці статки залишив батько-пенсіонер, чи джерело збагачення інше – питання, на яке Ігор Качмар досі не дав відповіді. Тож, якщо будь-хто з братів вирішить надати коментар, журналісти сайту oboz.ua з радістю поспілкуються та оновлять матеріал новими деталями цієї історії. А що ви думаєте про такі статки українських митників? Пишіть свою думку у коментарях. А щоб не пропустити ексклюзивні випуски, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Поїздка, що закінчилась трагедією. В Лісабоні на рейках легендарного фунікулера загинуло щонайменше 17 людей. Серед постраждалих – трирічна дитина. Що відомо про останні хвилини перед зіткненням, яку версію озвучує місцева влада та хто відповість за катастрофу? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі та шокуючі кадри за мить. У серці португальської столиці зійшов з рейок фунікулер «Глорія». Внаслідок аварії загинуло щонайменше 17 людей, 23 постраждало. Трагедія сталася в годину пік. Близько 18:05 підйомник врізався в будівлю неподалік проспекту Авеніда да Лібердаде. За словами очевидців, вагон втратив гальма, стрімко мчав униз крутою вулицею і зупинився лише після фатального удару.
Він вдарився об будівлю з жорстокою силою та розвалився, як картонна коробка. Це щось шокуюче. У нього не було жодних гальм.
Деякі пасажири вистрибували з вікон, інші ж опинились під уламками. У соцмережах з'явились кадри, де видно, як жовтий вагон лежить розбитий на бруківці, а повітря довкола наповнює дим. Уже за 3 хвилини після виклику пожежники були на місці. До порятунку постраждалих було залучено десятки рятувальників. Наслідки виявились катастрофічними. Загинуло 17 людей. Двоє постраждалих померли в лікарні тієї ж ночі. Серед загиблих семеро чоловіків і восьмеро жінок, усі дорослі. Щонайменше 23 людини отримали поранення, п'ятеро з них перебувають у критичному стані. Особливо трагічною стала доля німецької родини. Трирічного хлопчика поліцейський витягнув з-під уламків живим. Його батько загинув на місці, а мати нині бореться за життя у лікарні.
Жертвами катастрофи стали не лише місцеві жителі, а й іноземні туристи. Четверо португальців, двоє німців, громадяни Іспанії, Кореї, Кабо-Верде, Канади, Італії, Франції, Швейцарії та Марокко. Офіційна причина аварії поки що не встановлена. Водночас місцеві медіа повідомляють, що у фунікулера відірвався трос, а гальмівна система вийшла з ладу. За обслуговування фунікулера відповідає муніципальна транспортна компанія «Каріс». Як заявив президент компанії, технічне обслуговування проводилось згідно з усіма протоколами. Повний огляд здійснили у 2022 році, проміжний ремонт у 2024-му, а щоденні, щотижневі та щомісячні перевірки виконувались регулярно.
У нас суворі протоколи, чудові фахівці з багатьма роками роботи, і нам потрібно докопатися до суті того, що сталося.
Та попри ці запевнення, трагедія також забрала життя співробітників самої компанії. Профспілка «Сітра» підтвердила, що серед загиблих був Андре Маркес, гальмівний сторож, який того дня працював на лінії. Одразу після аварії міська влада призупинила роботу всіх фунікулерів Лісабона, аби терміново перевірити їхній стан. На місці катастрофи працюють поліція та експерти, а Генпрокуратура Португалії оголосила про початок офіційного розслідування, покликаного встановити справжні причини трагедії. 4 вересня в країні оголосили днем національної жалоби, а в Лісабоні почалась триденна жалоба. Президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза у своїй заяві висловив співчуття та солідарність із сім'ями загиблих. До слів підтримки приєдналася президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, наголосивши на спільному горі всієї Європи. Співчуття у зв'язку з трагедією вже висловив і президент України Володимир Зеленський.
У цей час скорботи ми молимося і висловлюємо солідарність із португальським народом, який оплакує втрати.
Фунікулер «Глорія» не лише транспорт, а й справжня візитівка Лісабона. Його відкрили ще 1885 року, а в 1915-му електрифікували. Лінія з'єднує центральну площу міста з районом Байру-Алту, відомим своїм нічним життям. Крутий підйом завдовжки близько 265 метрів із нахилом понад 17% вагони долають за 3 хвилини. Два жовті вагони, прикріплені до троса, рухаються назустріч один одному, перевозять до 42 пасажирів одночасно та щороку обслуговують майже 3 мільйони людей. Втім, цього разу традиційна поїздка завершилась жахливою трагедією. Життя десятків людей обірвалось в одну мить. Чи можна було цього уникнути? Винна технічна помилка, людський недогляд, чи за цим стоїть щось більше? Діліться своїми думками в коментарях. В мережу злили особисту розмову Путіна з Сі Цзіньпіном. Про що говорили диктатори за відсутності журналістів, які таємні плани мають та до чого тут біомедицина? Далі розповім.
Сенсаційна й дещо делікатна розмова між президентом Китаю Сі Цзіньпіном та президентом Росії Володимиром Путіним випадково прозвучала в прямому ефірі. Виявилось, що технічний персонал забув вимкнути мікрофони. Розмову було записано під час військового параду у Пекіні, присвяченого 80-й річниці закінчення Другої світової війни. Діалог між собою вели Путін і Сі, тоді як північнокорейський диктатор Кім Чен Ин ішов поруч та слухав. Сам відеозапис триває менш ніж хвилину. Голоси диктаторів перериваються, проте перекладачів чутно добре.
Раньше у нас говорят, что очень редко кто старше 70 лет. А сегодня говорят, что 70 лет это еще ребенок. 过千年啊，生物技术的发展，人类的器官会不断的移植，甚至越活越年轻，甚至会长生不老。
有人预测呢，本世纪呢，可能未来可以活到150岁。
Вік і здоров'я стали серйозним викликом для всіх трьох диктаторів, адже жоден із них не визначив чітких наступників. 72-річний Сі Цзіньпін скасував обмеження президентських термінів у Китаї та, ймовірно, у 2027 році балотуватиметься вчетверте. Його одноліток Путін також змінив конституцію країни, щоб залишатись при владі якомога довше та продовжувати терор сусідніх країн. А от 41-річний Кім до Пекіна взяв із собою дочку, що підкріпило чутки про підготовку її як можливої наступниці, хоча офіційних заяв щодо цього не було. Масштабний військовий парад Піднебесна організувала на честь 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. Щоправда, лідер КНР Сі Цзіньпін оточив себе здебільшого диктаторами. На урочистості прибули 26 іноземних лідерів, серед яких не було представників Заходу, окрім прем'єра Словаччини Роберта Фіцо та сербського президента Олександра Вучича. Почесними гостями Сі стали диктатори та автократи з Росії, Північної Кореї, Білорусі та Ірану. Окрім цього, на парад приїхали лідери кількох азійських країн – Казахстану, Узбекистану, Таджикистану і Киргизстану. На площі Тянь-Аньмень у Пекіні продемонстрували понад 10 тисяч китайських військовослужбовців і сотні одиниць сучасної зброї. Зокрема, Китай похизувався повним комплексом стратегічних систем ядерної тріади – наземною, морською та повітряною. Як повідомляє CNN, серед них були міжконтинентальні, авіаційні та наземні ракети. Також вперше Китай публічно показав військово-космічні сили та кібервійська.
Втім, окрему увагу варто приділити міжконтинентальній ядерній ракеті DF-5S. Нею Сі фактично погрожує усьому світу. Як стверджують у Пекіні, нова розробка здатна вражати цілі на відстані понад 20 тисяч кілометрів. Ракета здатна нести кілька ядерних або звичайних боєголовок індивідуального наведення та фальш-цілі. Це нібито дозволяє їй охопити всю земну кулю. А ще ускладнює протиракетну оборону потенційного противника. Якщо ви хочете більш детально дізнатись про характеристики цієї ракети, напишіть нам у коментарях. Ми зробимо детальний огляд. Варто зазначити, що напередодні параду російський диктатор Путін зустрівся із Сі Цзіньпіном тет-а-тет. І розмова була геть не про спроможності людського організму та біомедицину. Путін та Сі говорили про поглиблення співпраці між країнами. Сі називав Путіна старим другом, а той у відповідь волав про безпрецедентно високий рівень відносин. У підкріплення цих заяв підписали угоду про будівництво масштабного трубопроводу для постачань російського газу в КНР через Монголію. Політичні аналітики вже назвали військовий парад у Пекіні демонстрацією сили на тлі прагнення Сі змінити світовий порядок. Президент США Дональд Трамп теж не забарився із відповіддю. Він дорікнув Сі Цзіньпіну відсутністю згадки про допомогу Штатів у Другій світовій війні. Також Трамп звинуватив Росію, Китай і КНДР у плануванні змови проти США. Які ваші враження від побаченої китайської зброї? Як гадаєте, чи продасть Китай зразки Росії та на що натякав кремлівський диктатор, говорячи про трансплантацію органів у розмові з Сі? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.